Сьогодні двадцять сьоме жовтня дві тисячі двадцять третього року. І сьогодні мене на роботі очікував сюрприз. Прийшла я на роботу, як завжди, до во-, на восьму годину ранку. Я працюю з восьми до трьох до чотирьох. Залежить від дня. Коли в мене є друга зміна, е, друга робота, я працюю до трьох. Коли в мене тільки одна робота, в той день я працюю до чотирьох. Вчора, позавчора я мала вихідні дні. Прийшла сьогодні на роботу пораньше, на п'ять хвилин раніше, і в мене заблокований вхід. <laughs> Я попросила менеджерів, е, що я не можу зареєструватись. Вони мені дали девайс, сказали, йди працюй, е, а завтра, м, прийде менеджер, яка відповідає, е, ну, за цю функцію, і виправить ситуацію. Е, я зразу зрозуміла, що це причина тому, що в мене закінчився, закінчився дозвіл на роботу. Е, у мене дозвіл був до дев'ятнадцятого жовтня двадцять третього року. А я дочці казала, що буде такий день, коли мене на роботу не, не пустять. А вона сказала: мама, ти не розумієш систему в Америці, е, автоматично все продлиться. Е, ми заповнили нову форму T P S, і тому все автоматично буде зроблено. Ну, я думаю, ну, якщо сказали, може, я й не розумію, це в Україні, в Молдові там <laughs> можуть бути всякі казуси, а тут закони працюють, значить, все буде добре. І от сьогодні я приходжу на роботу, і мене не пускають. Е, хоча два дні назад я бачила свій розклад, і, е, на наступний тиждень, думаю, значить, все добре. У мене наступний тиждень, е, вівторок і п'ятницю повинен бути вихідний, значить, думаю, значить, все добре, автоматично все продовжили, мої, мій дозвіл на роботу. А виясняється, ні. Ну і моя дочка сьогодні дзвонила в головний офіс, і там сказали, що наш менеджер, ну, не, ви, не зробив те, що потрібно. Вона повинна була до мене підійти і сказати так і так, у вас закінчиться дозвіл, і тому ви будете далі працювати чи будете звільнятись. А ніхто це не зробив. Ну, я думаю, вона просто <laughs> не дивилася, що в мене закінчиться дозвіл, не, не перевірила це. І сьогодні мене заблокували. Дочка каже, що це як звільнення.
От, ну, сьогодні одна із менеджерів, яка все розуміє в цій ситуації, але в неї нема доступу до програми, е, дала мені заповнити форму, що я сьогодні працюю з вісьми, з восьми до чотирьох, що я обідала, і мені за цей день заплатять. А завтра мені потрібно підійти е, в магазин, і вже буде менеджер, яка відповідає за графіки роботи, за прийом і звільнення е, робітників. Сьогодні вона вихідна, але завтра закритий головний офіс, завтра е, і в неділю. Е, І завтра, значить, прийти, показати їй, що ми відправили мої документи на другий срок T P S, і вони повинні мене відновити в роботі. Але дочка сказала, що я можу е, пару днів, два-три дні не працювати. Я дуже рада, звісно, е, в переносному значенні, тому що у мене дуже дорога оренда. Тисячу, тисячу двісті, тисячу двісті ми платили кожний, дві тисячі чотириста ми платили за е, наш apartment. Зараз нам на п'ятдесят доларів зробили дешевше. Ну, е, виходить тисяча сто сімдесят п'ять в місяць. І два-три дні мені не, не працювати, це <laughs> не дуже гарно. Ну, ой, що буде, то й буде. Завтра дочка приїде з зятем в сім ранку, тому що вони їдуть е, танцювати в Балтімор, в друге місто, їм треба рано виїжджати, а наш менеджер буде працювати з шести, і вони прийдуть в сім ранку, і ми будемо е, відновлювати, якось вирулювати всі ситуації. Надію, що все буде добре, і я не сильно довго буду відпочивати. Хотілося б прямо зараз, завтра працювати. Якщо наша друга менеджер завтра візьме відповідальність і теж за форм, за, е, як сьогодні одна менеджер дала мені заповнити форму і мені оплатять. Якщо завтра та друга менеджер також захоче взяти на себе відповідальність, то я буду працювати завтра і в неділю. Якщо ні, то буду відпочивати. Ось такі <laughs> зо мною пригоди. Щось мені якось не сильно везе тут. Робота е, мені подобається і гарна, і колектив дуже хороший, і атмосфера мені дуже подобається в магазині. Але перші е, два місяці я не могла отримати нормальну зарплату.
Саші якось зразу вона отримала, а мені ой, не було зарплати, розбирались, якісь картки давали. Ну, в общем, два-три місяці я мучилась, потім все нормально і, і зараз знову. Ой, так що не, в Укра... не тільки в Україні, і в Молдові, і на пострадянському простору є безтолкові <laughs> робітники, і в Америці теж є, які не виконують свої обов'язки або, ну, я не знаю. Хоча я дочці своїй казала про це, що так може бути, що е, мене не пустять до роботи, що я не зможу платити оренду. Вона сказала: "Мама, ти не розумієш нашу систему, все буде добре". Ну, ось так. Надію, що все буде добре через пару днів. Хотілося б, звісно, раніше, щоб не пару днів. Ну, завтра, на жаль, субота, неділя. Головний офіс вихідний. Ну, подивимося. Ось такі новини у мене сьогодні. Так і ще е, Саша перестала працювати у бабусі, і я її частину роботи віддала другій жінці. Е, о, Я думала, що якщо мене не пустять в Таргет, поки мене будуть продовжувати мою T P S, я зможу працювати у бабусі. Я нічого е, не, не втрачу. Але Саша вирішила раніше піти від бабусі. І на той час я не могла працювати повну зміну в Таргеті і повну зміну в бабусі. Тому мені прийшлось щось вибрати. Я вибрала Таргет, тому що я тут маю медичну страховку. А, а бабусю частину я віддала другій жінці. А тепер у мене залишилась бабуся тільки на вісімсот п'ятдесят доларів в місяць, а у мене оренда тисяча сто сімдесят п'ять, тому це не вихід. Надіюсь, що з Таргетом все буде добре і ми вирішимо це питання. Все. Пока-пока. Маю другий е, перерив, break п'ятнадцятихвилинний. Відпочиваю, йду далі працювати. Ось такі новини. Пока. В моїй адаптації в С Ш А. Пока-пока.